Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про крайню, або навіть краще сказати, крайні обробки винограду перед збором урожаю. А також я коротенько розкажу, чим я проводив обробки після цвітіння. Поїхали! Також у цьому відео я хочу показати стан практично повністю свого молодого виноградника на кінець липня. Зверніть увагу на стан виноградника і те, що листки повністю чисті, хвороб немає. Тому я вважаю, що цього року я препарати підібрав правильно. Також, звісно, сприяла всьому й погода. У нас вже 2 місяці стоїть висока температура і невелика кількість опадів, що для Західної України досить непогано. Давайте також розкажу коротенько про обробки. Свій виноградник після цвітіння я обробив такими препаратами. Від мільдю Magnicur Boost, від оїдіуму Magnicur Star, від гнили я використав препарат Switch і від шкідників Provanto Vernal. В бакову суміш я також додавав препарат для позакореневого підживлення Max Plant Мікрокомплекс. Але про це я вже докладніше розкажу у своїх наступних відео. Цю обробку я провів наприкінці червня, тоді коли відцвів останній виноград. У нас тоді стояла спека, тому через 10 днів після цієї обробки, десь приблизно 10 липня, я провів ще одну обробку, вже суто проти оїдіуму, препаратом на основі сірки Мікротіол Спеціаль. Я тоді навмисне вибрав день, коли було трошки холодніше, бо препарати на основі сірки не рекомендується використовувати, коли стоїть дуже висока температура, або на наступний день очікується висока температура, тому що вони можуть припалити ягоди і навіть більш того, припалити молоді пагони і пасинки. Тому у спеку дуже обережно ставтесь до препаратів на основі сірки. Але незважаючи на це, я все одно стараюсь хоча б один раз за сезон, в період, коли є найбільша небезпека спалаху оїдіуму, обробити виноград препаратом на основі сірки. Мікротіол Спеціаль, TUV Jet та багато інших, щоб добити всі зародки оїдіуму. Сірковмісні препарати не рекомендується змішувати з іншими препаратами, тому я тут використав тільки його. Також тут дуже важливо згадати, що коли ягода тільки починає наливатися, на стадії гороху дуже важливо захистити її від оїдіуму, тому що у цей період, саме у цей період, вона до нього найвразливіша. Коли вже грона зімкнулася, шкірка ягоди трошки стала твердішою, ягода набрала такої більше вже форми своєї, вона набагато менше тоді піддається впливу оїдіуму. Тоді оїдіум вже б'є більше по лозі. Наступну обробку я проводив сильними системними препаратами з великим терміном очікування, щоб забезпечити захист на період дозрівання ягід.
Тому що безпосередньо перед дозріванням ми не можемо обробляти виноград сильними препаратами. Я використав такі препарати від мільдію Пенкоцеп і від оїдіуму Топсін М. Ці два препарати мають досить великий термін очікування 30 днів. Від гнили я використав препарат Магнікур Гард. І також трошки підгодував виноград позакоренево, використав MaxPlant Мікрокомплекс. Щоб провести правильно цю обробку, дуже важливо знати, коли достигає ваш найранніший виноград, і провести її згідно з терміном очікування найсильнішого вашого препарату, щоб вся хімія встигла вийти до того, як ви будете споживати виноград. Всі свої обробки у липні я строго підганяв під погодні умови, тому що проводити обробки при температурі вищій за 25 градусів не рекомендується жодними препаратами, жодним виробником. Тому тут я обробляв завжди ввечері, коли температура падала. Це була година 9, можливо навіть 10. Якщо ж температура у цей період стоїть 27-28 градусів, обробки потрібно проводити зранку, година 5-6. Тепер до найголовнішого. Про обробки в даний момент, в кінці липня, на початку серпня. Хоча здається, що температура висока, ми вже провели всі профілактичні обробки до збору урожаю. Лист у нас вже дозрів, сильний, грибкам його важко пробити, про це я також ще розкажу. Але я вам скажу з власного досвіду. Переважно всередині серпня, в кінці серпня починають проявлятися хвороби мільдію та оїдіум. Тому зараз я буду ще проводити обробки від оїдіуму та сірої гнилі препаратами з коротким терміном очікування. А саме Magnicur Sensation та Magnicur Guard. Також зараз я буду ще стимулювати визрівання лози препаратом з великим вмістом калію та фосфору і з незначним вмістом азоту. Як ви вже знаєте всі, для засвоєння фосфору і калію нам все одно необхідна маленька кількість азоту. Це буде препарат MaxPlant Макрокомплекс. Якби часом погода погіршилась, температура опустилася і почалися дощі, я також буду проводити профілактику мільдію подібними препаратами з коротким терміном очікування. І на кінець скажу одну дуже важливу річ. Намагайтеся мінімізувати кількість молодих невизрілих листочків, тому що саме на них спочатку кидається хвороба. Активно пасинкуємо, кому дозволяє тип шпалери, також чеканимо. Я у себе чеканки не проводжу, тому що після чеканки сильно стартують пасинки, а мені цього не потрібно. Я всю силу росту кущів зганяю на звисаючому прирості. І якби часом на кінець звисаючого приросту кидалася хвороба, я його просто швидко обрізаю. Але в цій дискусії про типи шпалери, хто як доглядає за виноградом, ще ніхто кінця не вивів, тому кожен робить так, як йому подобається. В описі під цим відео ви також знайдете багато посилань до різних відео, до магазинів, в яких можна придбати якісну продукцію, і до того, як можна підтримати розвиток каналу і українського контенту взагалі. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, пишіть коментарі, ставте вподобайки і поширюйте його серед друзів. Дякую за увагу. Побачимось!